Валерій Хмелівський, "П'ять джерел тепла". Наче спогадів фонтани, у дитинства, у вінку, три ялини, два каштани біля школи в остріжку. І вмивалися дощами, зеленіли і цвіли, підростали разом з нами, разом з ними й ми росли, ми у світ пішли стежками, кожен мріяв про стрімку. Три ялини, два каштани залишились в остріжку. То попросяться світлини, то самі приходять сни, два каштани, три ялини, ніжним спогадом ясним і назавжди вірно з нами у просторах всіх землі. Три ялини, два каштани, наша школа і вчителі, не тополі й не калини, символ нашого села. Два каштани й три ялини, нам як п'ять джерел тепла.